Всім привіт! На ремонті ось такий електроскутер. Приїхав він з такою проблемою. Коли вмикається запалювання, буває, він сам починає їхати. Зараз на даний момент він працює, але власник каже, що буває так, що він їде сам або не хоче їхати. Двигун тут, я подивився, стоїть на 60 вольт. Ось можна бачити, пише 60 вольт. Так називається двигун. Більш за все, що тут електроніка 60 вольт. Зараз будемо розбиратися, чому ж він іноді сам їде. Зараз я в пошуках самого контролера, щоб подивитися, що там у нас з сигналами, які приходять від ручки газа. Тут під ось сідушкою знаходиться наш акумулятор. Тут стоїть літіонний акумулятор, 63 вольта показує. Думав, що контролер може знаходитися тут, під ковриком. Зняв коврик, зняв ось тут таку кришечку, лючок. Тут теж нічого не видно. Напевно, наш контролер знаходиться під ось цією обшивкою. Зараз буду її знімати і дивитися. Частково розібрав, тут подивився, тут у нас проводка, контролера немає, є модуль на USB. Ось можна бачити, тут USB вихід, можна заряджати телефон або якісь інші гаджети. Контролер тут стоїть, так як і в більшості таких скутерів, ззаді зверху. Положення розташування, в принципі, правильне, тому що тут менше вологи, якби він стояв тут, то попадала б більше волога. У мене вже на каналі є відео, я знімав про ремонт таких скутерів. Там теж контролери всі стояли ось тут зверху. Я просто відкрив перший раз сідушку, щось так позаглядав, подивився, не побачив тут ніякої проводки, а вже коли зняв саму сідушку, тоді побачив, що тут стоїть контролер. Контролер тут 60 вольт 2000 Вт. Зараз я спробую продзвонити проводку від контролера до самої ручки газа. Подивимося, чи тут у нас немає ніде обривів. Пошевелим, покрутим і далі я покажу, який результат. Ще тут трішки розібрав, щоб добратися до самої ручки газа. Під'єднав ось такий тестер, даю газу, сигнал нормальний. Пробував тут шевелити ці дроти по-різному, все рівно все працює. Також пробував продзвонити дроти звідси до самого контролера. Все нормально дзвониться, проблем немає. Дуже така своєрідна поломка, коли воно то робить, то не робить. Шукаю далі, можливо, зараз вдасться все-таки знайти причину, чому ж він сам газує.
Під'єднав я всі роз'єми на місце, увімкнув запалювання і почав крутити руль в одну, в іншу сторону, щоб зловити той момент, коли воно перестає робити. Ось я беру за зеркало і легенько обертаю, і можна бачити, що є такий момент, коли починає наше колесо крутитись. Ось зараз перестало. І буває, загоряється сама ручка газа, помилка. Ось, бачите? Тільки що в мене вийшло зловити цей момент, що він сам газував. Зараз увімкнув камеру, не хоче. Ну, ось бачите, я не торкаюся, і він зараз що робить? Сам легенько їде. Десь пропадає у нас контакт. Не знаю, це дуже така важка поломка, коли воно то робить, то не робить. Мультиметром я пробував всю проводку прозвонити, все добре, але є якась проблема. Шукаємо далі. Повторно продзвонив всі дроти, ще раз все уважно подивився і вирішив розібрати цей роз'єм, витягнути звідси ось ці контакти з папи і з мами і пропаяти їх. Взяв паяльника, зараз кожен контакт пропаяю, можливо, ось тут у нас пропадає цей контакт. Тому що вже інших варіантів я тут не бачу. Проводка вся ціла, все дзвониться, але коли шевелиш, є такий момент, що він починає сам газувати. Пропаю я зараз контакти і дивимося, чи буде якийсь результат. Пропаяв я контакти на роз'ємі і все почало нормально працювати. Получається, був поганий обжим самих контактів. Відразу це в мене не вийшло виявити, але пропаяв, пробував крутити руль в одну і іншу сторону. Все, цих глюків немає, що він хоче сам їхати. Також перевірив все освітлення, все класно працює. Ось так він прикольно світиться. Тільки що пробував проїхатись на ньому, їде, збоїв немає. Розганявся я до 45 км в час, більше він не їде. Ось таке відео. Не забуваємо поставити лайк. Хто не підписався, обов'язково підписуємося на канал. Всім дякую за увагу. До побачення.